Витончений напівчагарник з ароматними бузковими квітами не рідкість на клумбах. Невибаглива рослина не вимагає пильної уваги під час активної вегетації і радує своїм цвітінням в будь-яку погоду, але при настанні серйозних холодів лаванда може постраждати, тому головна турбота садівника восени – підготувати чагарник до зимівлі. Догляд за лавандою восени холодить і освіжаючий пряний запах не залишає байдужим нікого. Кожному садівникові хочеться, щоб декоративний багаторічник довше пахнув. Для цього на завершення дачного сезону необхідно внести підгодівлю і зробити обрізку на початку вересня, коли лаванда цвіте повторно. Культуру удобрюють калійно-фосфорними добривами по 10 фосфоритного борошна і кальцієвої селітри на відро води. Коли цвітіння завершено в кінці вересня, проводять часткову обрізку, для цього підстригають все квітконоси. Поливають лаванду восени в міру необхідності, так як рослина не терпить перезволоження, для поліпшення повітрообміну коренів ґрунт навколо куща гарненько розпушують. Чагарник підгортають, стимулюючи зростання молодих пагонів. Рясно підсипають пухкий родючий ґрунт біля основи здерев'янілих гілочок. При похолоданні 1 декада жовтня проводять додаткову обрізку, прибирають пошкоджені і висохлі пагони, кущ частково проріджують, не більше 1-3, укорочені пагони пов'язують шпагатом, компактний кущ менше схильний до вимерзання. При регулярній осінньої підрізування лавандові гілочки лише частково вкорочують, щоб спростити укриття на зиму, не можна обрізати до дерев'янистих стебел. Це викличе загибель рослини, залишають 3-5 зелених пагонів, остаточно сформувати кущ можна навесні. Форюмгою серю 3 4 7 3 1 8. Готуємо лаванду до зимівлі у регіонах з м'яким кліматом: Краснодарський край, Ростовський регіон, Крим, Кавказ. Багаторічні кущі, як правило, не утеплюють, але лаванду перворідку досвідчені садівники рекомендують ґрунтовно замульчувати тирсою, сосновим опадом, або трохи прикопати її пагони землею, після чого захистити від вітру агроспаном на каркасній основі. У чорнозем'я і Поволжя для кущиків лаванди роблять укриття в формі куреня з гілок і накривають фанерним ящиком або будь-яким нетканим матеріалом для утеплення. Зверху присипають снігом, цього достатньо для зимівлі теплолюбної культури в умовах помірного клімату. На північному заході, Карпатах, Далекому Сході і в Поліссі сувора зима не розташовує до зимівлі лаванди без укриття. Тут підготовка ароматних кущиків до зими – це цілий захід. Рекомендується мульчування прикореневого простору рослини дрібними ялиновими гілками, хвоєю, будь-пухкої органічної мульчею. Потім кущ обмотують мішковиною або агроспаном, лутрасилом.
а зверху споруджують укриття з гілок, щоб споруда не зруйнувалася від вивітрювання і під впливом опадів. Його прикривають не тканими матеріалами, а щільний сніговий покрив ще більше збільшить шанси рослини на благополучну зимівлю. У середній смузі краще переносить зиму англійська вузьколиста лаванда, а французька широколиста – це по суті горшкових культура, зимує тільки в приміщеннях при 5, не нижче. Вона відрізняється від англійської більш щільними фіолетово-пурпуровими пряними суцвіттями з помітними язичками-пелюстками на кінчику. В умовах помірного клімату чорнозем'я я утеплюю тільки молоді однорічні кущі лаванди. Для цієї рослини нещільно прикриваю сосновими гілками, інше зробить сніговий покрив. Листям і сіном лаванду на зиму краще не накривати, щоб не спровокувати підгнивання куща. Дорослі рослини можуть частково вимерзати тільки на відкритій ділянці при зниженні температури до 2-0. Клумби з дорослими кущами лаванди розташовані уздовж стін будівель, відмінно зимують без укриття. Відео «Як підготувати лаванду до зими», незважаючи на те, що лаванда теплолюбна, слабкі морози їй не страшні, але щоб чагарник не вимерзав, особливо в умовах суворого клімату, його обов'язково утеплюють. Осінні клопоти з лавандою не обтяжливі. Багаторічна рослина обов'язково віддячить за турботу пишним і тривалим цвітінням на наступний рік.